Нас просять обчислити п'ять шостих помножити на дві третіх, або п'ять шостих від двох третіх, або дві третіх від п'яти шостих, і подати відповідь у вигляді нескоротного дробу. Отож не будемо гаяти часу і відразу до множення. п'ять шостих помножити на дві третіх. Отож, це все дуже просто робиться. Для того, щоб дізнатися, який у нас буде чисельник, нам просто потрібно помножити перший чисельник на другий чисельник, тобто п'ять помножити на два. І те ж саме зробити зі знаменником, тобто в знаменнику у нас буде шість помножити на три. Отож, це все дуже легко обчислюється, і у нас тут вийде десять вісімнадцятих. І це вже і буде наша відповідь, проте нас просять подати у вигляді нескоротного дробу, а ми бачимо, що у нас і чисельник, і знаменник добре діляться на два, тобто ми можемо скоротити дріб на два. Отож, якщо я чисельник поділю на два, у мене залишиться п'ять, а якщо я знаменник поділю на два, у мене залишиться дев'ять. Отож, в результаті ми отримаємо п'ять дев'ятих. Проте, чи знали ви, що ось цю дію скорочення ми могли зробити і на попередніх етапах? Наприклад, ось тут ми бачимо, що у нас у чисельнику є число, яке ділиться на два, це у нас двійка. І в знаменнику є таке число, яке ділиться на два, це шість. Отож, якщо ми два поділимо на два, ми отримаємо одиницю. І якщо ми шість поділимо на два, ми отримаємо трійку. Отож, в результаті ми отримаємо, що в чисельнику у нас буде п'ять помножити на один, а в знаменнику у нас буде три помножити на три. Тобто ми отримаємо п'ять дев'ятих. І те ж саме, насправді, ми могли зробити ще ось тут. Тобто ми бачимо, що у нас у чисельнику є число, яке ділиться на два, два поділити на два – це буде один, і у знаменнику є таке число. І неважливо, що вони зараз стоять у різних дробах, адже потім ми все це все одно записуємо під одну риску. Отож тут ми поділимо шість на два, це у нас буде три, і знову отримуємо, що у чисельнику у нас п'ять помножити на один, це буде п'ять, а у знаменнику у нас три помножити на три, це буде дев'ять. Отож, неважливо, яким способом ви будете скорочувати, на якому етапі, результат у вас завжди вийде один і той самий.